Знайдемо координати вершини параболи і знайдемо нулі функції. Загальний вид рівняння параболи, нагадаємо, ax квадрат плюс bx плюс c. За цим загальним рівнянням параболи ми визначаємо завжди коефіцієнт. Коефіцієнт а стоїть завжди перед х квадрат. Коефіцієнт b стоїть перед х, теж зі знаком. Коефіцієнт c – це вільний доданок. В нашому рівнянні першому х квадрат мінус 8х плюс 7, це вільний доданок, мінус 8 це наше b, і при х квадрат стоїть одиничка. Якщо нічого не написано, значить це одиничка. Отже, напрям від параболи залежить від коефіцієнту а. Коефіцієнт а у нас дорівнює одиниці. Він додатній, значить вітки параболи вгору. Далі знаходимо вершину параболи. Х вершина параболи знаходиться за формулою мінус b ділити на 2а. B в нас мінус 8. Значить, ми мінус 8 будемо ділити на 2 помножити на 1. Мінус 8 ділити на 2 – це 4. Мінус на мінус дає нам плюс. І буде 4. Y вершини знаходиться за допомогою підставляння х вершини в рівняння самої функції. Тобто це буде y від 4. Значить, ми всюду замість х підставляємо 4. Що ми отримаємо? 4 в квадраті мінус 8 на 4 і плюс 7. Рахуємо.
4 в квадраті – це 16, на одиничку буде 16. Мінус 8 на 4 – 32, і плюс 7. 16 мінус 32 мінус 16 плюс 7 мінус 9. Значить, координати вершини параболи. Перша координата де в нас 4, друга координата 9. Значить, координати вершини 4, 9. Далі. Це ми знайшли координати вершини. Далі ми казали, знайдемо нулі функції. Нулі функції знаходяться таким чином. Нуль функції – це коли y дорівнює 0. Значить, ми беремо всю нашу праву частину функції, прирівнюємо до нуля. Отже, будемо мати рівняння. Одиничку перед х квадрат я напишу. Як розв'язати таке рівняння? За дискримінантом або за теоремою Вієта. Спочатку пробуємо за теоремою Вієта, це швидше. І якщо це у нас вийде швиденько, значить можна знайти. Якщо ні, значить дискримінант нам допоможе. Теорема Вієта каже, що якщо існують такі числа x1 і x2, які є розв'язками даного рівняння, то їх добуток має дорівнювати числу c. І якщо вони існують, то їх сума має дорівнювати числу b з протилежним знаком. Тобто мінус 8 з мінусом, тобто плюс 8. Підбираємо такі два числа, які в добутку дають 7. Це 7 і 1. В сумі буде 8? Буде. Значить, ми ці числа знайшли. Нехай x1 дорівнює 1, x2 дорівнює 7. Отже, ми знайшли нулі функції. Нулі функції – це точки з координатами 1, 0, 7, 0. Дві точки. Це наші нулі.